Діти, сьогодні наша прогулянка буде не тільки цікавою, а й корисною. Ми будемо спостерігати за птахами. А яких птахів ми можемо побачити на нашому майданчику? Горобців, ворон, голубів, сорок. Як ми називаємо цих птахів? Зимуючі. Зима – це пора року, коли вся природа поринула у глибокий сон. Тільки птахи своїм голосом звеселяють холодний пейзаж, але для них наступає найважчий період їхнього життя. А що птахам страшніше, голод чи холод? Так, голод – це найбільша небезпека для пташок взимку. Тому я пропоную вам, малята, разом з батьками зробити для пташок годівничку. Послухайте вірш. День зимовий серед гілля, щедро діти стіл накрили, але він не для людей, для крилатих, для гостей, ворон і горобців, сизих голубів, сороки та синиці, повісили годівниці. Приємного вам спостереження, малята! Дякую за увагу!